Зроби глибокий вдих і видих. Відпусти день, відпусти очікування. Зараз усе, що потрібно, це просто бути. Відчуй, як твоє тіло м'яко розслабляється. Ноги важчають, руки теплішають, плечі опускаються, у грудях спокій. Уяви, що ти стоїш босоніж на піску. Ніч тепла, перед тобою море, твоє море, спокійне і мудре. На небі місяць, він дивиться на тебе з ніжністю, його світло торкається води, утворюючи сріблясту доріжку, шлях твого бажання. Тепер згадай своє бажання. Те, що йде з глибини серця, не те, що мало би бути, а саме те, що справді хоче твоя душа. Відчуй його. Відчуй, як м'яке тепло знаходиться зараз десь усередині. Можливо, воно у грудях, можливо, трохи нижче, там, де живе твоя інтуїція. Дозволь цьому теплу розширюватись. Уяви, що воно перетворюється на маленьку зорю. Ця зоря живе світло твого бажання. Вона знає, як здійснитись. Їй не потрібен контроль, не потрібен страх, не потрібен поспіх. Ти бережеш її як дорогоцінність, але не стискаєш, ти дозволяєш їй світити. Тепер зроби глибокий вдих. І на видиху уявляй, як зоря легко піднімається в повітря, пливе до неба, а потім до моря, до тієї срібної доріжки від місяця. Море приймає її, воно бере твоє бажання, огортає його хвилею і промовляє: «Я знаю шлях, довірся мені». Ти стоїш, відчуваючи глибоку тишу. Усередині тебе спокій і впевненість. Твоє бажання почуте. І зараз воно вже в дорозі.
Ти не мусиш шукати, куди і коли саме воно прийде. Море знає, життя знає. Будь відкритою до знаків, натхнення і випадковостей. Вони приведуть тебе саме туди, куди треба. Ще один глибокий вдих і видих. Ти повертаєшся в тіло, в кімнату, в цей момент. Але зараз щось у тобі вже змінилось. Ти стала трохи світлішою і твердо знаєш, твоє бажання вже в дорозі.